То кому треба вести м'яч в нападі, кому треба його розірвати. І як наслідок Київ-Баскету в даному випадку працювати проти певного першого номера. Арон. Ні, зараз він не зможе обіграти Тимофеєнка, занадто щільно капітан Дніпра пропонував свою опіку. Грав у Говерлі, був баскетболістом Політехніки. Політехніка, якщо бути точним. Хоча, ні, даруйте, бокс якраз в другому випадку. Харківську команду маю на увазі, що власне клуб Курізів. А тим часом два фолом вже і під протилежним кошиком Станіслав Тимофеєнко. Вирахувати його середню статистику з приводу активності на периметрі. Ревзін на свою робочу дальню від суперника, при цьому праву руку перевів м'яч. І з легкістю реалізується кидок. Тобто, коли два баскетболісти, які можуть закрити позицію п'ятого номера, опиняються одночасно в грі. А ось і такий залітає м'яч від щита, від скла для Михайла Горобченка. Плюс десять за Київ-Баскет. І тут треба Київ-Баскет рухати м'яч, швидше рухати периметром і винаходити можливість задіяти кого-небудь. О-хо-хо-хо! Неймовірно оригінальний кидок від Петрова, я б сказав. Чесно кажучи, таких і не згадаю кота. Тобто за регламентом дванадцять пізних дозволені, всі вони якраз і активовані. Причому вже Денис Журавльов випускав на паркет кожного із них. Ну, найменше майже три хвилини відіграв Кожем'якін, номінальний плеймейкер. Фесенко танкує Кирило, максимально надійно закладає центровий з глобальним досвідом ігор за національну збірну України. Фесенко проти Сандала, ні, не буде штовхатися, тим паче тут Петров double-team робить, але відкритий Ревзін, тому одразу ж скидання в його бік від партнера. Блокшот зараз. Не поспішає, тому що це вже позиційне володіння, і тут особливих шансів закінчити раннім кидком і не було. А Петров розуміє, що вже залишається всього-то на все кілька секунд на володіння. І провалюється, пішов протискати свого візаві, провалюється в бік кошика. Організацію виведення м'яча на свою половину паркету суперника і спонукати до помилок, до сумбуру. Дозволити собі перехопити м'яч, але Київ-Баскет ідеально для себе вичавлює максимум в цій ситуації. Два з фолом.